Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми торкнемось такої теми, як життя на чужині. Психологічний аспект. Я вже казав, що ми на нашому каналі будемо цю тему обговорювати. Ну, я маю на увазі, психологія. І в неї заглиблюватись, а тут така екзистенційна проблема, тому що ви знаєте, що дуже багато людей виїхало десь 7-8 мільйонів по різним підрахункам. Це рівняється всьому населенню деяких країн Європи, щоб ви зрозуміли. І це виїхали люди по різним причинам. Одні виїхали, тому що в них там окуповані території, втрачене майно, там, яке після бомб, взривів і зруйноване. От. Або інші просто вони бояться обстрілів і так далі, вони виїхали в інші країни. І таких людей дуже багато. І вони виїхали в різні країни, живуть там майже 2 роки, багато хто. Хтось адаптувався, хтось не адаптувався, але от просто про цю тему ми поговоримо. Якщо буде цікаво, ми в неї будемо заглиблювати, що з цим робити, як жити, які тут є аспекти для самоаналізу, для того, щоб побудувати якісь плани на майбутнє. Тому що зараз у зв'язку з цією війною на перший план вийшло таке поняття, як невизначеність. Ти не можеш нічого спланувати, ти не можеш жити, в тебе зламалися мрії і так далі. Тобто в тебе реально у багатьох людей там зламалися родини, вони роз'єднані зараз, або хтось там загинув. І це така велика проблема екзистенційна по виживанню, я думаю, цілої нації. От. Але психологія торкається конкретних людей, і ми конкретним людям будемо щось говорити. Якщо ви будете підтримувати цей канал там донатами, то я буду продовжувати ці всі теми, або там будете коментарі, я буду відповідати, тобто, наскільки ця тема важлива. Значить, отже, виїхали всі ці люди, вони виїхали в різні країни Європи, Америки, і іноді там, хтось там і в Азію навіть виїхав. От. І вони стикнулися з тим, що там інший світ, люди по-іншому думають, у них інша мова, у них інші традиції, податки, Ну, в них, ну, все по-іншому. І тут, ну, вийшло так, що людям треба до цього адаптуватися. Якщо у когось була професія пов'язана з онлайном, і, в принципі, ну, якщо людина себе, ну, на це налаштовував, ну, по життю, то такі люди, може, і собі і залишились, так скажемо, в тому стані, якому вони були. Вони просто приїхали в іншу точку, і вони так, те саме. Іноді людей кинуло в цей онлайн, тобто люди просто фізично стали там блогерами, коучами, консультантами в різних, ну, професіях, тому що фізично немає іншого виходу. От реально, от ти живеш в іншій країні, там погано знаєш мову, не знаєш традиції, там економіку, як там де що робити, в тебе мало знайомих, і ти стаєш, ну, блогером, і, ну, починаючи з того, як вижити в тій же самій країні, або вчити тій мові, або просто, ну, освоїти іншу якусь спеціальність, або IT якусь спеціальність і так далі. От, значить, так от тут ну, дуже важливим фактором є адаптація. Тобто, наскільки людина вміє адаптовуватись, і більш глибинна історія – це виживаємість. Тобто, наскільки людина може виживати. І якщо люди мають низьку цю адаптованість, то вони якийсь час, вони в якійсь країні, там, де давали якісь там гроші на утримання біженців, вони в одній країні, потім вони почули, що програма є в іншій країні, там дають кращі гроші. Отак вони як перекати поле існують по різним світам, по різним країнам, от, і не можуть адаптуватися. І ця історія колись закінчиться, тому що кожна країна, вона хоче зробити так, щоб в неї всі, хто живуть, вони працювали, сплачували податки в цій країні і розвивали цю країну у вигляді талантів, там, якихось бізнесів, репутацій і так далі. Всі стикнулися в Європі, що дуже багато мусульман, ну, дуже багато з арабського світу людей, ну, теж біженців, виявляється, вони теж, ну, біжать. І взагалі це просто інший світ. І тут виходить так, що Є три варіанти, як ну, людина адаптовується. Або він успішно інтегрувався в соціум, ну, наприклад, знайшли роботу, ти знаєш мову, тобі все подобається, і ти зрозумів якісь кайфушки, якісь знайшов місця, ну, для себе, і тобі там хорошо. Тобто хтось знайшов свою долю, там оженився, вийшов заміж. Ну, до речі, ну, більше жінок же ж подорожують, хоча чоловіків теж дофіга виїхало, дуже багато, ну, чоловіків виїхало. Ну, хтось збіжав від мобілізації, хтось просто виїхав, тому що вони можуть виїхати. От, і, або ну, в тебе, ну, перший варіант – успішна інтеграція. От ти успішно інтегрувався в соціум, хтось в скандинавські країни, хто в Іспанію, хто в Велику Британію, більшість в Польщу, Чехію або в такі країни, які та саме, хтось там Італія, Греція, ну дуже багато різних. От, ну, дуже багато в Німеччині, тому що там виплати були найбільші і стабільніші. Якщо ти вивчив німецьку мову, то взагалі все хорошо, там іспанську теж в тебе ця інтеграція краще. Тому що якщо ти знаєш мову, то інтеграція, вона простіше проходить, тому що, ну, дуже багато сервісів, багато професій, багато всього, вони самі на цій мові. Якщо ти не знаєш мову, то ти є чужий. Ну, от реально ти чужий. Ну, навіть якщо ти знаєш мову, ти можеш бути чужим, а тут ти реально чужий. От, це перший варіант. А другий варіант – неуспішна інтеграція. Неуспішна інтеграція – це люди, які вони реально ну, потрапили, ну, переїхали в цю країну в якусь, і вони не можуть, вони не знають мову, не можуть вивчити, не можуть знайти роботи, вони сидять, просіжують оці, ну, там, пособія, якщо є. От, і як перекати поле по різним хатам шукають собі прихисток. От. Ну, ясна річ, що, ну, вони це не вибирали, таке життя, але просто якщо в тебе є такі додаткові скілси, як знання мови, знання там декількох професій, то в тебе ця адаптивність, вона вища. Але просто якщо в тебе є діти, і ще там декілька дітей, то це, ну, на порядок виявляється складніша історія. І третій варіант – це люди, які повернулися. Тобто люди не змогли жити в тому суспільстві або в тих суспільствах. От. І Ну, таких, ну, до речі, дуже багато, дуже багато знайомих, вони просто повернулись, вони сказали: ми не можемо, не хочемо жити в тих країнах, там все чуже. От, і вони або, ну, там, ну, повернулися до Києва, або, ну, таких великих міст, або вони знайшли компроміс і будують собі життя в західних регіонах України. Ну, там, типа Закарпатська область і так далі. От. Є і така категорія з західних регіонів, яка у вигляді біженців поїхала на захід. Там вони в вигляді біженців, їм дають там якісь пособія, квартири, а тут вони здають кафе, квартири свої в Україні, ну, біженцям зі східних регіонів. Тобто це такий, ну, паразитизм достатньо цинічний, от, але теж така історія існує. Так от, від чого залежить ця адаптивність ще? От я сказав, що від того, як ти це сприймаєш, від професії, яка в тебе є, тому що, ну, від професії залежить або твої, ну, бажання вчитися, ну, залежить бажання там жити в тій країні, де ти живеш. А ще дуже важлива історія від ідентичності. От ким ти себе ідентифікуєш. Якщо ти себе ідентифікуєш українцем, а, ну, до речі, в деяких країнах це модно бути українцем, тому що, о, ці кажуть, о, ви такі сильні, там, тра-та-та. Інші кажуть, що да, і за вас всі проблеми. От, <clears throat> по-різному. До речі, ну, на Заході стільки українців не знали до цього, до цієї війни. Тобто були тільки, типу, гастарбайтери різні, які за копійки продавалися, ну, продавали свою роботу, свої знання, сили, вміння за копійки. А зараз поїхали на рейндж-роверах, на Геленвагенах, дуже багаті українці, плюс які могли, ну, там зробили там лікарі, ну, косметологи, тобто, ну, стільки косметологів не було в Європі, цих салонів різних, і там з медициною достатньо все складно. І взагалі, ну, у нас, ну, роботящий народ, тому що є багато хто взагалі там не хоче працювати, живе на якісь там оці пособія, а наші люди, вони трудолюбиві, і вони там все роблять. О, так от, дуже важливим фактором цієї адаптації є оця ідентичність, з ким ти себе асоціюєш. І оця ідентичність або тебе зове Україна, або не зове. Я, ну, до речі, рекомендую свою книжку, вона називається «Сила землі». Вона є у нас на сайті KHORG.ua в відкритому доступі, просто, ну, візьміть, скачайте, там вона безкоштовна. От, і там є про виховання нової еліти в Україні. Ну, це так, на майбутнє, хто нам, ну, буде потрібний, тому що без еліти ця країна не має перспектив.
А якщо ми зараз її не будемо готувати, то, ну, все буде так, як є. Тобто будуть брати на посади чиновників вищих рангів просто людей з вулиці, там, і знайомих, і так далі, тому що, ну, і цей рівень компетентності, він буде, і професіоналізму буде ще більше і більше падати. Ну, а він зараз і падає, тому що повиїжджали дуже багато спритних, розумних, талановитих людей, а, ну, залишається, так скажемо, ну, не так багато цих людей. От. Отже, я хотів про це поговорити, про ідентичність, про варіанти інтегрованості в чужину, так скажемо, в інші країни. От, якщо будуть питання, коментарі, я буду відповідати на це. Різні варіанти адаптації просто ми потім, ну, подивимось, тому що реально люди в великому стресі. В стресі тут, в Україні, ну, вони живуть в одному стресі, а там на чужині в іншому стресі живуть. От, до цього треба, ну, теж адаптовуватись. От, я ну, призиваю вас до того, щоб ви підписувалися на наші канали, ставили лайки, там, ну, коментували все, донатили. Якщо вам цікаві ці теми, то, ну, донатьте, там картка буде під цим відео. І до нових зустрічей. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш. Слава Україні!